Вітаю вас, глядачі телеканалу шість соток. З вами знову я, Оля, в програмі «Прикраси. Нове життя». Щиро рада вас бачити, щиро рада, що ви знову зі мною. І сьогодні я хочу трошечки змінити наш формат. А спочатку я вам показую якісь обновки, чи якусь біжутерію, чи тематично розказую про якусь тематику, так? А потім вже реставрую старе, чи показую, чи розказую про те, як реставрувати. То сьогодні я хочу, навпаки, показати вам спочатку, що такого цікавого я придбала для того, щоб надати йому нове життя. І я, у мене досить така різноманітна сьогодні палітра, тому що, ну, така еклектична, я б сказала, тому що воно різне. І ви знаєте, що я не ходжу вузько в одну тему, а я намагаюся осягнути багато тем. І венеціанське скло, і ем, індіанців племені Навахо, етнічні прикраси, українську автентику, і ну, таджикську, там, туркменську автентику, і хендмейд прикраси, і дизайнерські, і елітну біжутерію, і просто біжутерію, яка, на мій вигляд, зі смаком, вона цікава і варта того, щоб її вам показати і про неї розказувати. І я вам покажу прикраси, які потребують того, щоб їм надати нове життя. Вони чудові, вони чарівні, вони, але вони поломані. Вони вже е, віджили свій вік, але мені от шкода їх було залишити, мені шкода їх було е, викинути. І мені захотілося е, їх життя продовжити, адже вони того варті. І я от розпочну вам сьогодні, а, до речі, я вам прийшла продемонструвати, у нас з вами така творча дуже а, програма, і ви знаєте, що я колекціонер широкого дуже спектру і колекціоную а, на рівні з прикрасами ще ем, цікавий е, автентичний одяг, там, австрійський одяг, український одяг, ем, аксесуари деякі, так? І от сьогодні я вам продемонструю нову свою суконьку. Це австрійська національна Національна суконька, точніше, вона не національна, а вона автентична, вона зроблена за національною традицією. І це така вовняна сукня у мене. Я її купила, вона була на мене велика, трошки не мій розмір, але я її реставрувала, ушила, і тепер оце на програму можу вам продемонструвати, яке воно цікаве. Тут, до речі, гудзики, це теж прикраси, це теж фурнітура, і тут от костяні гудзики. Я вам ще вже колись демонструвала це намисто, але я сьогодні його надягла, тому що воно, мені здається, пасує до цієї сукні. Це бакелітове намисто. Якщо хто не знає, якщо хтось дивиться вперше, таке теж може бути, то подивіться мою програму про бакеліт. Я там все про бакеліт розповідала. Це дуже цікава тема і дуже а, цікаві м, колекційні прикраси, які а, рідкість, раритет, і які ну, не просто варті, а які вдача для колекціонера, які точно треба купляти і залишати в себе, і залишати в нащадок своїм дітям, онукам тощо. Оце у мене в руках отакі чотки. Дивіться, будь ласка, вони, бачите, вони потребують того, щоб їм надавати нове життя. Вони зламані. Тут прив'язаний якийсь шматочок, вони були, ну, зрозумійте, що вони були цільні. Оце, ну, якось тут приєднано таким дивним, дивним способом цей хвостик. Їх треба пере, ну, переодягти, але вони дуже, дуже цікаві. Це пластик, звичайний пластик. Це недорога прикраса, аксесуар, да, чи що, це релігійна прикраса. Але вони, дивіться, які вони красиві. І навіть якщо ви не дуже, не дуже великий фахівець, не, не дуже добре розбираєтесь в прикрасах, то ви побачите, що вони дуже схожі на моє намисто. Але це бакеліт, а це пластик. Но все одно це такий бюджетний варіант бакеліту, і вони такі красиві мені здалися, що я їх придбала. І ви розумієте, що треба одягти новий шнур, можна переробити оцю китицю, яка вже, бачите, вона трошки вже підгулявша. А можна й залишити як вінтажний, такий вінтажний взірець. Добре, це такі, такі чотки. Тепер я вам покажу отакі, наприклад, сережки. Бачите, я їх купила, незважаючи на те, що вони зломані. І тут, дивіться, я можу запропонувати, от я як дизайнер, так, я можу запропонувати два варіанти. Можна залишити оцю сережку отакою довгою, а цю сережку просто одягти на швензу, або одягти тут, бачите, Цвяшок, так, цвяшок. І тут можна зробити на якийсь цвях одягти, а можна одягти, взагалі зняти оцю верхню частину і одягти їх на швензи. І вони будуть симетричні, і гарні, і чудові. Але, ну, це хто боїться, боїться так виглядати так, сміливо. Але хто не боїться виглядати сміливо, можна зробити асиметрію, отак, і буде теж дуже гарно і прикольно. А можна взагалі залишити моносережку і зробити кулон. Тут, щоб зробити кулон, просто одягти його на кільце. І буде моносережка, кулон, і можна цвяшок з камінчиком одягти, і буде таке асиметричне, дизайнерське, дуже прикольне. Оце такі сережки я купила. Дивіться, яку я зламану купила штуку. Це вінтаж радянських часів. Бачите, вона зламана. Тут немає елементу, фрагменту, тут немає одної підвісочки. Підвісочку таку підібрати важко. Можна взагалі зняти одну оце звіно і з'єднати, і буде чотири, але чотири воно якось не дуже гармонійно. Тому я, у мене є ще такий фрагмент, я колись купила. Бачите, отакий фрагмент. Просто кусочок. Але тут три а, справжні з радянських часів бурштини натуральні в мельхіорі. І тут е, мельхіор і бурштин. І можна отак одну, бачите, я отак вам покажу. Одягти я принесла сюди, щоб вам показати, як поєднати. І буде красиво, буде така акцентна частина попереду, бачите, і такі гарні підвісочки з обох сторін. А сюди треба додати ще ланцюжком, або бурштином, або цієї, цього фрагменту вистачить на те, щоб зробити таку прикрасу. І подивіться, воно, ну, на мій погляд, воно навіть ніхто й не здогадається, що воно там приєднане. Буде красива, дуже така цікава, вінтажна радянських часів прикраса. І ми навіть можемо не казати, що ми її реставрували. Тобто навіть такі фрагменти треба е, забирати в свої колекції, тому що з них можна щось робити цікаве. Ну і взагалі я її цю придбала вже давненько, її просто можна на ланцюжок повісити і буде чудовий кулон, якщо вже так. Чи можна зробити дві сережки навіть, тому що, бачите, ми можемо зробити з нього дві сережки дуже красиві, і ще вистачить на кулон. Тобто такі речі, якщо ви бачите, що це не за всі гроші світу, то треба забирати в свої колекції. Тепер ще вам покажу такі поламані сережки. Це просто комедія з цих сережок, тому що я заходжу, ви знаєте, що я люблю всякі блошині ринки, секонд-хенди, і я не вважаю, що це якась там енергетика, тому що енергетика, речі не бувають з енергетикою.
Речі мають енергетику тих людей, дизайнерів, які їх створюють. Це моє особисте таке, таке моє особисте враження, моя думка. Якщо ви купите справжню дизайнерську річ, то ви її принесли додому, помили водичкою, і вона вже має вашу енергетику. І ви зі своїм смаком її купляли, тобто ви вже надихнули і дали цій речі нове життя. Подивіться на цю сережку. Оце сережка ціленька, а це сережка поламана, зламана. І так цікаво, я зайшла в секонд-хенд, і це вже було якісь там, ну я повз проходила і думаю, зайду, подивлюсь, що там. І там якийсь мусор, сміття. І серед сміття, отак закліпсована, вона, ви знаєте, що кліпсують прикраси, і воно було закліпсоване з якимось ще там хламом. І я подивилась, дивлюсь, оце гранат, оце гранат. Схожі вони, а такі вони дизайнерські, вони дуже ніжні, але вони дизайнерські. Це видно, що там м- цікава така, цікавий дизайн. І я так думаю, схоже на срібло. І вони такі якісь зачуханенькі, чорненькі, страшненькі. Думаю, піду, це заберу, що воно там, дві гривні на вагу, чи три, чи п'ять, чи сім. І кажу продавчині, кажу, будь ласка, розкліпсуйте мені. Вона бере, знімає кліпсу, <sniffs> отак. І на моїх очах ламає оце колечко. Я кажу, ви ж зламали. А вона каже, не хотіте, не беріть. <laughs> Так цікаво, я кажу, ну ладно. Ну, прийшла додому, перевірила хромпіком. Це, ну, справді срібло, це срібні сережки. І бачите, вони тепер, ну, вони тепер зламані. Їм треба надати нове життя. Але, бачите, оця я швенза. Тут я пропоную, зараз не буду це робити, бо тут дуже дрібна робота, ми з вами просто не побачимо. Але я пропоную приєднати оцю швензу тепер вже до того колечка, що внутрішньо, чи додати ще пару звеньїв. Оцей ланцюжок нічого не, не варте під, під, приєднати сюди. Бачите, він приєднається, тут є колечко від нього, ось тут. Він приєднається, тут легко зробити. Тут треба покумекати, як то кажуть. Але ми можемо зробити і надати їм нове життя. І це будуть чудові дизайнерські срібні сережки, які, ну, варті того, щоб їх вигулювати і демонструвати свій смак. Так, ще вам покажу а, отакі, отаке скло. Дивіться, ну це жах. Це, звісно, я щось, ну, не дуже дорого я купила, бо воно, ну, о, бачите, воно, от, до речі, вінтажні намиста, щоб ви розуміли, а от як колекціонер, то краще, щоб вони були без втручань. Я навіть коли іноді, коли, ну, продаю в аукціонах, да, прикраси, я пишу збережено дизайн без втручань. Тобто це плюс для цієї прикраси, але Під скло покласти цю прикрасу – це дуже чудово. В колекцію дуже чудово, а вигулювати таку прикрасу небезпечно, тому що оці ниточки, вони з часом, бачите, що з ними, вони перетираються, і ви можете загубити. Будь-коли от ви, ви йдете в такій колекційній прикрасі, і якийсь рух, ви зачепились, і воно посипалось, і ви можете не зібрати вже його. Тому краще оці всі намиста старі надавати їм нове життя, їх перенизувати на е, хороші, надійні, е, ціпки, ниточки, і бажано синтетичні, тому що синтетичні ниточки, вони міцні і вони підпалюються, тобто вузлики ви зможете підпалити. Отаке скло, але дуже красиве скло, ограньонне, бачите, воно блищить, воно красиве, і я зроблю, можна навіть просто перенизати, поставити красиву застібку і зробити з них буси. Ось ще я вам покажу отакий браслет, який я теж купила поламаний, отакий зламаний. Я його купила, бо він дуже красивий, і це якась дизайнерська біжутерія. Тут є підпис, він дуже красивий. Це сплав, схожий на олово, чи олово, тому що це, бачите, тут гарна застібка дуже, тут підписний браслет, і тут що треба тут з ним зробити? Його ніхто не брав, тому що він зламаний. А я взяла, і тут треба поєднати, знайти отакі олов'яні колечки, щоб воно не вибивалося, і поставити тут два колечка, і буде браслет. Чи ще пропоную такий варіант. На мою, наприклад, руку мені можна взагалі зняти одне, бачите? Зняти одно, одне, оце, одну, одно звіно це, і просто приєднати колечками, і буде в мене красивий браслет, на мою руку він, бачите, великий, а буде без одного. І він взагалі буде, ніхто ніколи не дізнається, що він був реставрований, що він був поламаний. От такий браслет я купила. І я е, навмисно принесла вам це все зл, е, ну, зла, зламане, щоб показати, от що я купляю, що я підбираю, і з чого можна все красиво і прекрасно робити. Тепер отакі буси я купила. Вони, вони такі, як вам сказати, цікаві, мені здалися. Це вони такі дуже помпезні, це пластик. Матеріал сам дешевий, але вони якісь дизайнерські. Вони старенькі, вони дизайнерські. Дивіться на ці яблучка, дивіться на ці листочки. І мені здалося, що вон, от мені шкода було їх залишити. Мені здалося, що вони варті того, щоб їх купити. І дивіться, тут ще до них є сережки. Бачите? Такі. Це літом, під якусь таку сукню ніжну. Воно дуже ніжне. І одна сережка, бачите, була зламана, вона без швензи. Ну, ви розумієте, що тут приєднати, взяти інструменти мої, круглогубці, пласкогубці і приєднати нічого не варте, це дві секунди.
дві секунди часу на це потребує. І можна реставрувати і зробити отаку гарну прикраску. А, будь ласочка, подивіться на ці бусики. Їм я вже надала нове життя, але я вам їх покажу, тому що вони були, я купила це срібло. Ну, таке не дуже високопробне, але срібло, яке східне. І воно було на ланцюжку із застібкою, а просто срібні, отак от трошечки срібних намистинок оцих. І я взяла, зняла застібку і поставила між срібними намистинками, ще поставила малахіт. І мені здалося, що воно таке цікаве стало, тому що е, все ж таки от вкупі оці срібні намистини, вони втрачають красу. А коли вони а, в контрасті, мені здалося, то воно виглядає цікаво. Така прикраска. Так, ще вам покажу отаку прикрасу. Вона така цікава. Це взагалі керамічні намистини ручної роботи. Можна сказати, автентичні. Така якась цікава, цікава кераміка. Це намисто дуже важке. Але я його купила, я не знаю, купила би я його чи ні. Воно якесь мені, ну, дуже таке, ну, яскраве, велике. Хоча я люблю, ви бачите, що я люблю яскраві намиста. Але, ну, по-перше, вони такі цікаві, ці намистини. По-друге, дуже красивий колір. А по-третє, чого я купила? Тут оце все, що ви бачите металеве, це срібло. Між всіми намистинками, оці всі намистинки металеві, це срібло. Тут стоїть срібна фурнітура. І, ну, звичайно, що за двісті гривень я не могла не купити прикрасу із срібною фурнітурою. Я не знаю, чи той, хто її продавав, знав про це чи ні, але я сама не знала, я пішла на ризик. Я вже така освічена, ви ж знаєте, і я бачу, бачу, що це кераміка, бачу, що це авторська робота, і навіть бачу, що це срібні намистинки. І я прийшла додому і знайшла пробу. Я знайшла, тут є проба на застібці, перевірила оці всі намистиночки реактивом, і так, звичайно, це, ну, це срібло. І я не знаю, чи я залишу це намисто так, як є, чи я зніму просто цю срібну фурнітуру і зроблю якісь інші буси, але поки я е, так граюсь з тим, що є. Отут, бачите, є скол, якщо ви побачите скол, і видно, що це кераміка. На намистинки скол. Із такого поламаного я вам вже все показала, із того, що я придбала, і трошечки вам наостанок тепер покажу свої нові знахідки, чому я це придбала, і таке дизайнерське, цікавеньке для натхнення вам, для обізнаності.
От подивіться з ювелірочки, що я придбала в свою колекцію. Це такі сережки. Вони дуже-дуже цікаві. Тут нема проб, але я навіть не перевіряла. По-перше, я вірю продавчині, по-друге, моє око бачить, що це <laughs> з французької виставки <laughs> сережки, бо вони ексклюзивні, оригінальні, автентичні. Оце все ручна робота, тут щось навішано, таке смішне, але вони дуже цікаво виглядають. Вони такі дизайнерські, акцентні, яскраві і дуже прикольні. Отак вони приблизно виглядають на мені. Я вам продемонструю. Оці прикраси я купила з одних рук. Оцю, оцю і оцю. Оце все я купила одні, однієї продавчині. І воно мені здалося, чи то у продавчині такий смак, чи то в мене так співпало, чи мене влаштувала ціна. Ну, одним словом, мені показало, що воно дуже все прекрасне. Оце заколочка. Дивіться, це на, на, на волосся, така прикольна. І вона срібна, але ну, продавчиня казала, що то срібло. А, вона теж дизайнерська, теж автентична, ручної роботи, е, прикольна. Перстень такий, каблучка, теж вона без проб, але це срібло. Це якась дизайнерська, теж е, ручна робота, е, якийсь художник зробив. І отака прикраса брендова, я не буду вам називати бренд, вона дуже-дуже-дуже дорого коштує в інтернеті, тому що, ну, ви знаєте, що бренди, вони за ім'я, ну, і там вузький тираж, але воно таке, така прикраса, тут бренд, і вона така, і вона навіть розтягується, вона як гармошка. Така прикольна, жива, рухлива. Це такі прикраски я купила. Тепер із ювелірочки ще вам покажу такий браслет я купила. Це Америка Вінтаж, теж він був в біжутерії, але я його перевірила і виявилося, що це срібло. І ще із ювелірки покажу вам отакі сережки. Вони мені, я не могла їх не купити, я їх купила дорого, але я не купити їх не могла, тому що вони мене просто шибли. Тут а, натуральний камінь, і оце нижня частина – це муранське скло. Я вам вже розповідала про муранське скло, художнє скло, муранське скло, італійське скло. Ці сережки, а, ну, продавчиня казала, що вони приїхали з Італії, але я їй вірю цілком, тому що видно, що це дизайн, видно, що це ручної роботи скло, вони трошки відрізняються. Бачите, от чим відрізняється ручна робота? Тим, що художник підганяв уже оцю оправу під кабашон. Тобто в нього були два кабашона цього муранського скла, і він підігнав оцю, оцю вже оправочку. Бачите, тут краса от самого скла, і він в поєднанні з оцим камінчиком, воно виглядає, ну, неймовірно, просто, на мій погляд. Вони дуже, дуже цікаві, дуже незвичні, дуже дизайнерські і дуже такі, які не можна було обійти. Оце, а тепер я трошечки вам покажу ще цікавої біжутерії.
Ну, наприклад, оці сережки, бачите, я їх навіть в пакетик, щоб вони не бруднились. Дивіться, які вони чудові. От уявіть собі, літом шовкова сукня і отакі сережки дизайнерські. Вони легкі, вони такі красиві, вони такі ніжні. Оце, до речі, перли. Мені здається, що це італійські такі сережки, вони прикольні дуже. Я їх купила і залишила. Поки залишила, граюсь. Так, ще вам покажу цікаве. Ну, оце е, не дуже дорога біжутерія, це теж бренд. бренд. Е, ну, воно дизайнерське. Оце дерево в поєднанні із сплавом. Е, ну, мені сподобалась вона. Я її взяла. Вона така акцентна, яскрава. Оце вам покажу. Це галстук Бола, ви знаєте, да? Це е, такі ковбойські прикраси. Але у цьому випадку це шкіра, це з емалями Едельвейс. Ви знаєте, що Едельвейс – це символ, гірська така квітка, яка є символом в Німеччині, в Австрії. І на добро, на радість, на вдачу вони, і, ну, по-перше, вона виглядає дуже красиво, а по-друге, вона є символом, от як підкова у нас, так, чи якийсь оберіг. От так у них оберіг, оця, оцей Едельвейс. І я купила таку квіточку. Тепер, що такого, ну, супер цікавого. Оце вам покажу, це Америка Вінтаж. Дивіться, яка вона е, акцентна, ця прикраса. Тут а, вона двостороння. Тут з однієї сторони оцей тваринний принт, леопард. І мені навіть здається, що оце шкіра. Шкіра, ну, хутро. І воно хутро залито оцей ебоксидкою чи чимось, що воно, ну, навіть враження, що там мех, оцей, ну, ворсинки оці. І оце сплав металевий якийсь сплав, але це хороша біжутерія, досить якісна. До речі, в мене є годинничок оцього бренду, і я цей годинничок ношу вже років десять, він посріблений. І він е, повне враження, що то срібло, і йому нічого не робиться. От просто він в такому стані, як я його придбала, десять років я його ношу, і він в такому ж стані і є. Тобто не витирається. І дивіться з іншої сторони, яка вона цікава. Тобто два в одному. Ви можете носити на цю сторону, а можете на іншу сторону. Тут підвіски, ну вона така яскрава, важка, дуже важка, акцентна прикраса, але вона так цікаво виглядає. Ну, до неї, звісно, вже не можна нічого більше такого яскравого одягати, але вона така. Так, ну і ще цікаве. Оце, дивіться, браслети ж не можу вам не показати. Оце ви вже знаєте, ви вже в мене освічені. Це браслети старого Китаю, це біжутерія. Але така біжутерія, яка всім біжутеріям біжутерія, ви знаєте. Тут е, це в техніці клуазоне, старий експортний Китай. Всі ці браслети, вони дуже гарні, вони всі потрапили до мене з одних, ну, від одного продавця, крім оцього. А це, дивіться, дитячий браслет.
І він, оце така культура матеріальна, він по техніці, по виконанню, по емалям, по затратності нічим не відрізняється, але він призначений для дитини. Вони всі, ну тут застібки, вони розстібаються, їх можна легко одягати, знімати. Така красотіща. Мені дуже подобаються оці браслети, і взагалі, ви знаєте, що я вам розповідала вже про прикраси старого Китаю. Ну і наостанок, ви бачите, в мене оця шкатулочка, яку я дуже люблю, я вам вже колись її приносила. І в цій шкатулочці в мене зберігається, ну, біжутерія, і я е, зберігаю слонову кістку, тому що слонову кістку не можна е, зберігати в темному, бо вона жовтіє, її треба, їй треба світло. І, а світло, але скло, щоб ну, не потрапляли всякі там волосся, шерсть, пил, все таке. І я в такій шкатулочці тримаю свої прикраси із слонової кістки. По-перше, це дуже красиво, воно прикрашає інтер'єр. По-друге, і я вам ще ледь не забула, я придбала такі буси, це кістка. Кістка – це не слонова кістка, і не кістка, і не мамонт, ну, не, не благородна, так? Це такий якийсь вірблюд, але у мене є слоники, я вам вже колись їх показувала. Я теж купила, щоб надати нове життя, адже наша тема – надати нове життя старим прикрасам. У мене є отакі слоники, дивіться. Це різьба, це ручна робота. Подивіться, які вони красиві. Вони досить, бачите, такі на вдачу. Боже, які вони красиві. І це намистини, це не просто слоники, це намистини. Там є отвори, дивіться. І, і це намистинки. І я поєднаю їх. Бачите, по кольору, по, це органіка, це органіка, це кістка, це кістка. І зроблю бомбезні, красивенні намиста зроблю із такої от кістки. І ще вам покажу, це вже зовсім наостанок, це авторська робота різьба по кості мамонта. Це дуже красиві прикраси, і їм надати треба нове життя, тому що зараз це заготовки. Отут є отвори, але вони не наскрізь, а просто. І сюди треба якось клеєм чи віддати ювеліру і поставити колечки, швензи і зробити сережки. Це ну просто будуть унікальні, нереально красиві сережки. І я це зроблю колись, мене зараз не, ну, не до того трошки, але я це зроблю. І оця, дивіться, це такий можна зробити кулон, це теж е, різьба, Кістка мамонта. Дивіться, яка вона. Вона така тактильно приємна. От, от таку органічну сировину, мало того, що це хочете, каже, хочете витратити гроші, купіть у художника. Ви підтримаєте художника, ви е, компенсуєте йому за, е, за його втрати, не так матеріальні, як душевні, і придбаєте річ, в яку варто вкладати грошей. Отже, оце я придбала у художника. Таку красу. Добре. Дуже рада була сьогодні вас бачити. Надихайтесь, цікавтесь, вивчайте матеріальну культуру. Якщо вам цікаво, заходьте на, на телеканал шість соток. До вашої уваги програма «Прикраси. Нове життя». Я Оля, і ми з вами поговоримо, покажемо, розкажемо, надихнемось і будемо обізнані, і будемо щасливі, хоча б миттєво. Адже у нас таке складне життя, і треба шукати якесь душевне, душевний спокій і гармонію, чого вам бажаю. З вами знову була я, Оля, в програмі «Прикраси. Нове життя». До побачення!